Кожен з нас стоїть на плечах гігантів. Гігантів, які гори звернули, боролися зі штормами і несли тягарі, яких ми навіть не бачили. Ці гіганти – наші батьки. Вони є мовчазними архітекторами наших мрій, часто жертвуючи своїм комфортом, бажаннями і навіть собою, щоб ми могли процвітати. Ми говоримо про любов, але батьківська любов – це сила, не схожа на жодну іншу, безкорислива відданість, яка ставить наші потреби, наше майбутнє понад усе, завжди. Знайомтеся, Алекс, чоловік, який домігся успіху. Успішний підприємець, далекоглядний лідер, він досяг усього, про що його батьки мріяли для нього, і навіть більше. Проте, незважаючи на його розлогий особняк, його розкішні автомобілі та його переповнені банківські рахунки, тихий біль затаївся в його серці. Він подивився на своїх старіючих батьків, тендітних, але завжди милостивих, які комфортно жили в прекрасному домі, який він їм купив. Він засипав їх подарунками, екзотичними відпустками, новітніми гаджетами, командою доглядальників. Вони посміхалися, вони дякували йому, але їхні очі тримали певну віддалену ввічливість, ніжну вдячність, яка не зовсім досягала глибин справжньої радості. Алекс відчував зростаюче розчарування, він побудував імперію, але не міг купити справжнє, необтяжене щастя своїх батьків. Він хотів відплатити їм, дійсно відплатити їм за все. Алекс подвоїв зусилля. Він планував ще грандіозніші подорожі, купував екстравагантніші подарунки. Він організував щоденну доставку вишуканих страв. Проте тонкий смуток зберігався. Одного вечора, відвідуючи їх, він знайшов свою матір, яка ретельно розкладала старі фотоальбоми, ледь помітна посмішка грала на її губах. Його батько сидів біля вікна, дивлячись на захід сонця, тужливим поглядом в очах. Алекс почув фрагмент розмови, його мати тихо говорила: «Пам'ятаєш ту стару ковдру для пікніка? Ми щонеділі возили маленького Алекса до Віллоу Крік. Він обожнював ті бутерброди з арахісовим маслом». Його батько кивнув: прості часи. Але ми були всі разом. Пізніше Алекс натрапив на запилену коробку на горищі. Всередині, серед дитячих малюнків і табелів, була вицвіла фотографія. Це були його батьки, набагато молодші, які сміються, сидять на зношеній ковдрі для пікніка біля струмка, маленький Алекс хихоче між ними. Вони виглядали сяючими, справді живими, незважаючи на скромне оточення. Думка проколола його. Справа була не в речах, яких їм бракувало, а в часі, який вони втратили. Справа була не в розкоші, яку він надавав, а в присутності, якої він не надавав. Їхня жертва не була заради того, щоб він заробив статок, а щоб він прожив повне, щасливе життя і, що важливо, щоб розділив це життя з ними. Вони не хотіли його багатства, вони хотіли його благополуччя, його радості, його часу. Одкровення вдарило його силою цунамі. Він відклав телефон, скасував свою наступну велику зустріч. Він сам поїхав до продуктового магазину, купив прості інгредієнти і повернувся до батьківського дому. Він не дозволяв шеф-кухарю готувати вечерю, він готував їхню улюблену просту страву разом зі своєю матір'ю, розмовляючи, сміючись, ділячись історіями, про які він не думав роками. Він уважно слухав, коли його батько розповідав історії з його молодості, не з ввічливим кивком, який він зазвичай давав, а зі справжньою зацікавленістю.
Наступного дня він відвіз їх не на п'ятизірковий курорт, а до Віллоу Крік, місця з фотографії. Він взяв нову, просту ковдру для пікніка та домашні бутерброди з арахісовим маслом. Коли вони сиділи там, сонце тепло гріло їхні обличчя, ділячись тихими історіями, Алекс нарешті побачив це. Справжню, необтяжену радість. Таку радість, яку гроші ніколи не змогли б купити, тому що вона народилася з присутності, зв'язку та відродження самого духу їхньої жертви. Глибокий урок полягає в тому, що батьківська жертва – це не борг, який потрібно відплачувати матеріальними благами, а спадщина, яку потрібно шанувати нашими діями, нашим часом і нашою любов'ю. Наші батьки не жертвували своїми мріями заради того, щоб ми просто стали багатими, вони жертвували заради того, щоб ми жили осмисленим життям, були щасливими, були присутніми. Вони хотіли нашого благополуччя, нашого сміху, наших спільних моментів. Вони вкладали своє життя в нас, не очікуючи прибутку від інвестицій у доларах, а у вічній валюті зв'язку та любові. Найбільший подарунок, який ми можемо їм дати, це не те, що ми можемо купити, а те, що ми вирішуємо дати, наша справжня присутність, наші слухаючі вуха, наш спільний сміх та життя, прожите з вшануванням тих цінностей, які вони прищепили. Це пам'ятати, що найбільше багатство знаходиться у зв'язку, а не в комерції. Виділіть сьогодні момент, зателефонуйте своїм батькам, відвідайте їх, розділіть просту страву, тиху розмову, відновіть зв'язок із серцем їхньої жертви. Не дозволяйте гонитві за матеріальною відплатою затьмарити безцінний подарунок вашої присутності. Їхня найбільша нагорода – це ви, справді ви. Якщо ця історія знайшла відгук у вас, натисніть кнопку «Подобається», поділіться своїми думками в коментарях і підпишіться на UkrainianRepo для отримання інших історій, які надихають на зв'язок і нагадують нам про те, що справді має значення.